Яким буде тиждень з 11 по 17 серпня? Послання від Таро. Традиційно буде три варіанти. Інтуїтивно обирайте один з трьох. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. Ми традиційно дивимося особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Для тих, хто обрав перший варіант, в особистому житті вам вдасться переконати партнера в чомусь. Вам вдасться, ну, не знаю, чи прагнете ви цього, але ви займаєте таку лідуючу позицію в парі. І ви задаєте тон вашим стосункам. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут повішений. Знаєте, ситуація така трішечки поки пауза, не пауза. Тобто треба не поспішати, подивитись з різних боків на ту ситуацію, яка склалась у вас в цій сфері. Не поспішайте. І порада від Таро. Підтверджується карта попередня, помірність. Не поспішайте, приймайте зважені рішення, не робіть різких рухів, уникайте конфліктів, і все буде добре. Для тих, хто обрав другий варіант, в особистому житті якась втома. Ви втомились від партнера, можливо, від якихось дрібних конфліктів, можливо, від недовіри, ще чогось. Але потрібно, напевно, відпочити один від одного, хоча б недовго. Кар'єра, навчання, фінанси. Ви не можете чомусь втілити свої плани із-за обставин, які від вас не залежать. І поки що так і залишається. І порада від Таро. Ви дуже багато зробили останнім часом для того, щоб досягти успіху, покращити якість свого життя. Тож дозвольте собі насолоджуватись життям, зробіть собі подарунок або невеличку відпустку, побалуйте себе. Це карта егоїста була. І для тих, хто обрав третій варіант, особисте життя, ну тут дуже так все душевно у вас, якісь такі нахлинули такі почуття, як були от раніше, на початку стосунків. Ну дуже так все емоційно, красиво у вас зараз. Кар'єра, навчання, фінанси. Ви виконуєте свою повсякденну роботу, нічого не відбувається такого особливого, все рівно, досить рівно. І порада від Таро: тримайте себе в балансі і тримайте в балансі все своє життя, от і фінанси, і стосунки. Тобто намагайтесь от втримати, не допустити конфлікту, кризи.